Життя, і тебе від цього пре, от треба бути ним, знаєш, а не думати категоріями престижу там, чи грошей, чи того, що скажуть люди. Оце запорука щастя насправді.
Ну так, треба йти за тим, що воліє серце, це звичайно. А хто от впливає на ваш світогляд? Тобто, ну, чи це, наприклад, письменник, чи музикант, чи, можливо, живопис? От,
Ну, в нас в якісь в комплексі люди на нас впливають, очевидно. Є якісь там ідеали, ну, там, не знаю, якісь особистості з буддизму, наприклад, тут там Падмасамбхава, про якого йдеться в цій книжці. Взагалі якось кардинально мій світогляд із такого попсового, що я ходила на якихось каблучках бархатних і в брючних костюмах і хотіла співати якусь таку красиву музику, і поміняв от Олег Артим. Я наткнулась на музику фактично самі, яка мені взагалі не налізала на голову в мої 18 років. Посилено притворялась, що я розумію їхню музику, хоча сама там позавчора слухала Олександра Пономарьова, ну от приблизно такий. І от якось мало-помалу він от навчив, власне, мене бути собою, ну саме співати так, це дуже в багатьох є проблема, люди не можуть зрозуміти, хто вони є насправді. Вони кимось притворяються, коли вони йдуть там в кадрі працювати ведучими, чи вони притворяються, коли вони співають, бо вони чули, що так от хтось співає, починають там ну, якби передирати які-небудь Океан Ельзи там, чи Тіну Кароль, прости господи, ну щось таке, знаєш. А фактично, ну, якось вийшло, до речі, от всі звинувачують матюки, що це страшна річ. А я колись так довго не могла заспівати вночі якусь пісню, що крикнула просто на всю голос «Блядь!» І він сказав: слухай, оце от був твій справжній голос щойно, запам'ятай, як ти сказала «блядь». І я, ну, власне, от це дуже було важливо, цей момент, коли ти не притворяєшся, розумієш, коли ти матюкаєшся, ти не намагаєшся бути кимось іншим.
ну, природня реакція виникає.
Да. От, власне, природній, дуже важливо пам'ятати, який ти є природній, бо соціум тільки те й робить, що намагається нас якось, знаєш, зробити з нас якихось кривеньких качечок, вдягти в незручне взуття, знаєш, там, нафарбувати в якусь розкраску папуаса і посадити в якусь, знаєш, там, незручну тачку, але на ній буде написано «послєдній тренд», знаєш, тачка останньої моделі, ну, така колісна тачка.
Тобто стандарти, так?
Ну, навіть, ну, є стандарти, є якісь там тенденції, це все дуже смішно. От подивіться там, наприклад, на то, як виглядав Майкл Джексон в білих шкарпетках, в коротких штанах, да? Зараз це смішно, колись це було модно. І так от до всіх речей треба ставитись дуже спокійно. Важливо бути собою, а не слідувати якимось там пискам. Випереджувати тенденції треба, або бути взагалі поза всім. Тоді ти ніколи не будеш немодний.
Ну, яскрава індивідуальність.